Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Ви дуже просили, ну а хто ми такі, щоб вам відмовити? Сьогодні готуємо сирники. І сирники будуть з соленою карамелью. Давайте починати. Для цього нам знадобиться пів кілограма сиру кисломолочного жирністю не більше, ніж 5%. Бо якщо сир буде жирніший, то вони будуть пливти, плавитись і так далі. Одне яйце, 2 жовтки, 1 столова ложка цукру, 2 столові ложки борошна з гіркою. Поїхали! Почнемо ми з того, що нам треба перетерти сир. Сир беремо тарілочку, беремо сито і приступаємо. Швиденько це все перетираємо. Після того, як ми з вами перетерли сир, перекладаємо його до глибокої миски, вбиваємо одне яйце, додаємо 2 жовтки. Дуже важливо додавати не цілі яйця, а додавати жовтки, тому що білок дає зайву вологу, а зайва волога в сирниках нам взагалі не потрібна, тому що вони будуть розпливатися, не будуть триматися купи. Нам це взагалі не потрібно. Потім додаємо 1 столову ложку цукру і 2 столові ложки борошна з гіркою. Тепер додаємо дрібку солі, обов'язково. І це все гарно і ретельно перемішуємо. Ну що, починаємо формувати наші сирники. Беремо борошно, щедро присипаємо поверхню, на якій будемо це <laughs> робити. Ділимо наше тісто на дві частини. І половину перекладаємо на коврик чи на будь-яку іншу поверхню. Робимо ковбаску десь діаметром, давай заново. Робимо ковбаску діаметром приблизно 5 см. Тепер ми будемо це все розрізати на рівні частини. Беремо ніж і розрізаємо нашу ковбаску. Я вам пропоную формувати їх на дощечку або де-інде, а потім вже одразу всі смажити. Паніруємо теж щедро.
Не робимо їх дуже тоненькими. Але дивіться, щоб зайвого борошна не було дуже багато, щоб воно не пригорало. Десь так воно буде у нас виглядати. Коли наші сирники сформовані, ми ставимо пательню, розігріваємо її, додаємо трішечки рослинної олії і починаємо їх смажити. Тепер починаємо саме цікаве, готуємо солену карамель. Для цього беремо сотейник з товстим дном обов'язково, висипаємо 100 грамів цукру і відправляємо на плиту. Дуже важливо, щоб наш цукор зробився такого коричневого або янтарного кольору. Він буде розтоплюватися, потім я вам буду розказувати дальніші наші кроки. Цукор вже розтопився. Ми відправляємо до мікрохвильової печі 100 мл вершків 30%. Розігріваємо, щоб вони були дуже-дуже гарячі. Поїхали! Вершки вводимо до сотейника з цукром дуже-дуже повільно, тому що будуть перепади температури і ви можете опаритись, так що будьте обережні. Переливаємо наш розтоплений цукор з вершками до чаші. Зараз ми будемо додавати вершкове масло і сіль, звісно ж. І будемо це перебивати блендером. Перебивати блендером треба дуже-дуже акуратно, не підносити зависоко сам блендер, щоб не пускати багато повітря всередину. Поїхали. Беремо 75 грамів вершкового масла, додаємо прямо сюди сіль. Можете брати звичайну, в мене морська, але це на ваш смак. Солі даємо приблизно грам на цю кількість цукру і вершків, яка у нас вийшла.
І починаємо це все збивати. Ну і все. Наша солона карамель готова. Я її люблю більш в охолодженому вигляді, але в сумі можемо подавати і в теплому. Наші сирники, будь ласка, дивіться, як гарно це виглядає. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте обов'язково наші відео. До наступних рецептів. Па-па!